В інформаційній провокації завжди є той, хто її озвучує, і той, хто її розповсюджує. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні 18 листопада, субота. Отже, на моєму YouTube-каналі програма «Головна подія». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати. І буде бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Ну, сьогодні у головній події я хотів би все-таки поговорити про ситуацію навколо екс-народної депутатки, так, Ірини Фаріон. Вже дуже багато про це було сказано, вже навіть СБУ там зайнялося цією справою, там і звинувачують в конкретних речах, так, що вона зробила і так далі, і тому подібне. І ця ситуація, на мою думку, все-таки, ну, якось розглядається тільки з одного боку. Бо по великому рахунку, ну, це інтерв'ю вже хтось записав. Більше того, це інтерв'ю, коли бралося, там ж було зрозуміло, що ситуація розвивається в напрямку, ну, скажімо так, провокації. Можна ж було зупинитися, можна було не доводити до того, якби було бажання. Ну і саме головне, навіть якщо не догляділи, там не звернули увагу, після запису якось переглядали цю програму, її монтували. Також можна було це побачити, можна ж було не випускати її в ефір. Але ж цю програму з інтерв'ю Ірини Фаріон таки в ефір випустили, і цей хтось – це Яніна Соколова. І чому про Яніну Соколову ніхто навіть слова не сказав? Коли там когось звинувачують у там, умовно зберіганні зброї, чи наркотиків, чи вживанні, чи в застосуванні, є й ті, кого звинувачують у розповсюдженні наркотиків, так? У розповсюдженні зброї. Так от, Яніна Соколова, вона цю провокацію розповсюдила, а про неї всі як в рот води набрали, ніхто слова не сказав. Якщо вже так всі клянуть, на чому світ стоїть, Ірину Фаріон одні, так, то згадайте її промоутера, хто запустив в інформаційний простір оцю провокацію. Бо вона дійсно, ця заява виглядає провокаційною, я тут погоджуюсь. І цього не потрібно було видавати в ефір, це не потрібно було в такій формі представляти, говорити. По суті, це було, ну, неправильно.
Загалом. І по формі, і по суті. Бо, з моєї точки зору, під час війни все, що стосується військовослужбовців, ну, насправді цивільним людям треба менше говорити, а більше їм допомагати. Але з іншого боку, ті, хто захищає Фаріон, так, вони певною мірою праві, але знову ж, під час війни от всю свою енергію на захист української мови ви направте на цивільних, які не хочуть вчити українську мову, які ігнорують застосування української мови і так далі. Тому ця ситуація насправді нам продемонструвала, що питання української мови знову піднімається. Значить, це комусь вигідно. Це могло, до речі, статися і по великому рахунку випадково, коли там називали Ірину Фаріон якоюсь там консервою КГБ, там, агентом КГБ і так далі і тому подібне. Це могла бути просто, ну, ситуація, яка була пов'язана саме з тим, щоб от звернути на себе увагу. І дійсно, фактично, Яніна Соколова зробила Ірину Фаріон ньюсмейкером номер один на цьому тижні. Так, там є питання стосовно оцього виставленого скріншоту листа від студента з Криму, який підтримав Ірину Фаріон. Цього, безумовно, не треба було робити, ну, то вже хай там розбираються в цьому питанні. Але зараз все-таки я би хотів звернути увагу на українську мову. Ми бачимо, що хтось її застосовує для того, щоб зробити, розповсюдити провокацію і привернути до себе любимої увагу. Якщо, ну, Яніна Соколова не розуміла, що буде така реакція на цю провокацію, що буде такий розбрат, ну тоді я не знаю, напевне, треба до неї тоді застосувати ті епітети, які вона застосовує до там дівчат, жінок, яких вона іноді показує, що вони там сказали, зробили, зокрема, ну, там, російськомовних. Ну, а якщо вона розуміла, який буде розбрат, і все рівно це зробила, то до цих епітетів треба, напевне, ще додавати тоді нецензурні слова. Бо якщо би не було розповсюджено оце інтерв'ю, так, ця ситуація би не дійшла до того рівня, коли там, якщо не пів країни, то дуже багато зараз обговорюють на всіх телеканалах, всюди в соцмережах от Ірину Фаріон, що вона сказала, що вона зробила, а саме у неї ніхто не згадує про Яніну Соколову, бо насправді тут вони двоє виступили реалізаторами оцієї ситуації, оцієї провокації.
І мені видається, що там питання хайпу, якогось самопіару, там збільшення підписників, там лайки, шмайки, ну це не серйозно. Такі речі, ну, під час війни робити, якщо це було головною причиною для розповсюдження цього інтерв'ю з Іриною Фаріон, ну це ну, некрасиво, це неправильно, такі речі не можна робити. Можна багато там заявляти, розповідати, яка я хороша, як я борюся проти всіх поганих, ну а потім щось для себе зробити. От щоб от ще більше побачило, яка я хороша, як я борюся проти всього поганого, але за рахунок провокацій, які сіють розбрат і роз'єднують українців. І це дає, до речі, шанс для того, щоб от питання стосовно, ну, української мови не було таким ну, нагальним, таким необхідним, що давайте знов там щось, якісь паузи, не знаю, що таке інше. В будь-якому випадку це все, ну, повернення от того такого в такому якомусь незрозумілому вигляді от ситуації про російськомовних, так, от в Україні, які мають мати там супер-пупер права і все таке інше. Я ще раз хочу підкреслити, Україна може бути тільки українською. І, безумовно, питання української мови треба вже завершувати стосовно спекуляцій і маніпуляцій. Бо тільки піднімається українське питання, особливо зараз під час війни, це вигідно в першу чергу рашистам. От це була зроблена послуга оцією провокацією саме рашистам, проти яких так виступає і Фаріон, і Соколова. Але вони це зробили обидві. І треба робити висновок. І якщо СБУ там зайнялося Іриною Фаріон, от хай зверне увагу на промоутера цієї провокації, цих висловів, того приниження, там, розділення, так, от, українського народу, яке їм ніби інкримінують, там будуть якусь експертизу проводити. Так от, треба звернути увагу на того, хто все це розповсюдив і кинув в інформаційний простір України. Такі речі не треба робити. І це, до речі, буде всім іншим також уроком, що якщо хочете хайпанути, то хайпанути на питаннях, які сіють розбрат, буде для вас означати відповідальність перед законом. Під час війни таких речей робити не можна. У будь-якому випадку, незважаючи на все це, Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!